Відремонтували плату керування, поставили тестові транзистори і будемо зараз запускати, дивитися, чи все працює. Лабораторнику ставимо 48 вольт, обмеження 4 ампера. На виході тестова лампочка. Ось так це виглядає. Тут стоїть по одному поки що транзистору, це повний міст, аж міст і достатньо 4 транзистори. Тут відремонтували драйвера, тож запускаємо. Поїхали. Ну що, поїхали? Так, все працює, трошки поганяється, потім поставимо вже нормальні нові транзистори і будемо перевіряти повне навантаження дамо в режимі стабілізатора, в режимі інвертора, в режимі заряду і будемо віддавати хлопцям інвертори. На Ютубі в нас також є канал, на якому будуть розширені відео і багато чого цікавого, що не попаде в TikTok.